Пошив я макет свого майбутнього піджака. Нагадаю, що тканина не проклеєна, тому вона виглядає, м'яко кажучи, так собі трохи пом'ятою. Довжина. Довжина цілком влаштовує, тому що я не хотів дуже довгий піджак, тому буде такий, і застібатись він має на один гудзик. Ось так, як в цьому випадку. Довжина рукава начебто все ок, але мені здається, що довжину треба трохи зменшити, десь так приблизно на сантиметр. Хоча я можу помилятись, не знаю, ще подумаю. Розмір. Розмір нормально, себе відчуваю, нічого мене не стискає, не сковує, тому це все ок. Спинка виглядає таким чином. Єдине, що я ще думаю, можливо, ви підкажете, чи варто мені додати приталеності. І є ще один момент, який мені не дуже подобається. Це плечі. Вони начебто стирчать в сторони. Тому я трохи зменшу, десь так на сантиметр, а точніше на сім міліметрів, щоб вони були трохи менше. І тоді, я вважаю, все буде нормально. Ну, в принципі, все. Все, що я зміг помітити. І якщо я щось забув, а ви помітили, я буду вам дуже вдячний, якщо ви мені про це напишете.